Зайці-пустунці. Казка про правила дорожнього руху. Гарно гралися зайчата, є чимало в них забав. Почало уже смеркати. Хтось велосипед узяв. Став отак собі кружляти по доріжці, де є знак. Захотілось іншим взяти і поїздити отак. Почали вони змагатися. Тут і галас, тут і сміх. Їм немає 14, тож дорога не для них. Місце є де покататись, та надумали зайці на дорогу небезпечну враз поїхати усі. Ну а там же небезпечно, мчать автобуси й таксі. А зайці ж не мають права, 14 нема. Де на тих зайців управа? Їх біда жде сама. Спеціальної доріжки там немає. Що робить? Та педалі крутять ніжки. Кожен з них кудись летить. Захопились, мчать щодуху, їм свобода наче мед. Вже сигналять їм у вуха, а вони летять вперед. Та біда їх тут зустріла на секундочку всього, і машина зачепила бідолаху одного. Всім звірятам зайця шкода, і, звичайно, діткам теж. Ось така біда страшенна сталась з зайчиком одним. Діти, ви ж поводьтесь чемно, це потрібно вам усім. Як берете самокати, на майданчик ідіть усі, бо ж на них не можна мчати, де автобуси й таксі. Бо хіба машину можна у секунді зупинить? Гальма всі вищать тривожно, а вона собі біжить. Досить довгий, кожен знає, гальмівний у неї шлях. Транспорт цю властивість має, а тоді і біль, і страх. Досить вас мені повчати і читати вам мораль. Ви про це повинні знати, а от хто не знає, жаль. Як за правилами жити, то тоді біда мине. Пам'ятайте, любі діти, що життя в усіх одне. Назавжди запам'ятайте, згадуйте про це весь час. Грайтесь, бігайте, стрибайте, там, де місце є для вас. Діти, я пропоную сьогодні нам зробити таку аплікацію. Для цього нам потрібно взяти білий аркуш паперу і затонувати його олівцями. В самому верху блакитним – це наше небо, потім зеленим – це травичка, чорним – це наша дорога, і в кінці знову зеленим – це теж травичка.
Потім з чорного паперу вирізаємо такі два прямокутника. Це буде наш світлофор. Вирізаємо кружечки. Зелений, червоний і жовтий маленькі – це для світлофора. Великий жовтий кружечок – це в нас для сонечка. Вирізаємо також промінці для сонечка. Потім вирізаємо біле коло, розрізаємо його на 4 частинки. І ось дві частинки з цього кола ви собі залишаєте. Вирізаємо ось такий шаблон автомобіля. Колір можете брати, який вам подобається. Також з білого паперу ми вирізаємо такі невеличкі прямокутнички. Це в нас буде розмітка на дорозі. І вирізаємо два чорних кружечка. Це будуть наші колеса для нашого автомобіля. Спочатку ми приклеїмо білі прямокутнички, це наша розмітка дороги. Потім ми приклеюємо шаблон автомобіля, чорні кружечки наші колеса і віконечка для автомобіля. Наступним приклеїмо сонечко. І вже в самому кінці ми приклеїмо світлофор. Давайте пригадаємо, в якому порядку в нас кольори світлофора. Перший червоний, другий жовтий і третій зелений. На який колір ми повинні зупинитися? На червоний. А на який ми повинні йти? На зелений. Молодці. Ось така гарна робота у нас вийшла. А я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!